СБУ задокументувала високопосадовців Національної академії наук на незаконній передачі землі у Києві на 300 мільйонів гривень.
То як це працює? Державні землі передають приватним фірмам. І тут на сцену виходить компанія, яка впевнено претендує на звання лідера серед скандальних забудовників.
Нацполіція хоче припинити бездозвільну житлову забудову КСМ Груп.
Екс-голову Київської ОДА Олексія Чернишова звинувачують в отриманні хабарів у вигляді квартир від компанії-забудовника ТОВ КСМ Груп.
КСМ Груп. Фірмою керує Сергій Копистира, який, схоже, задля власного збагачення не зупиняється ні перед нічим, навіть якщо для цього треба знести гуртожиток, в якому мешкають військові.
Я військовий лікар, лікар-невропатолог. Мене з вікна викинули прямо. З вікна Сьогодні.
Сьогодні? Хто тут із бандитів був сьогодні?
Я їх в лице не знаю, вони всі були в балаклавах, і я взагалі нічого не знаю, що тут відбулося.
А представники забудовника КСМ Груп тут були сьогодні?
Ну так, звісно.
Але цього виявилось замало, і КСМовці вирішили загарбати ще одну державну земельку НАНУ. У 2017 році вони уклали договори нібито щодо реконструкції будівель. Але потім за 4 роки вони через суд якимось чином змінили цільове призначення цих земель.